Кронштейни – річ, на яку довго наважуєшся, а потім життя без нього не уявляєш. Ну, принаймні в мене було так. Вітаю, піпли! В цьому відео мова піде про кронштейни. Чому це одна з найпотрібніших речей на вашому робочому столі і чому користь від нього не закінчується на звільненому робочому просторі під монітором. Розберемо цю тему на прикладі аж трьох абсолютно різних кронштейнів від компанії OfficePro. Починаючи від компактного та функціонального M A п'ятсот один, продовжуючи великим та сильним M A вісімсот п'ятдесят один і завершуючи моделлю на два монітори M A дев'ятсот два G з підсвіткою. Буде цікаво. Дякую за підтримку лайком та коментарем, а також окремо всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі. Розпочинаємо. Давайте підемо по принципу, як у відео зі скрінбарами. До речі, хто не дивився, також цікава річ, ось тут посилання. Так от, розпакуємо і поговоримо про кожний кронштейн окремо, бо хоч вони і виконують одну функцію, все ж призначені під різні потреби і самі по собі теж різняться. А потім розберемо, чому кронштейни набагато важливіші, ніж може здатися першочергово. Почнімо з M A п'ятсот один, це, так би мовити, класика жанру. Приїжджає в ось такому пакуванні, все красиво виглядає, всередині сам кронштейн вже у зібраному стані та потрібні елементи для того, щоб закріпити на столі за стільницю або ж в отворі стільниці. Важливий відступ. Всі моделі з коробки стягнуті стяжкою, це газліфт, тому важливо, щоб хтось допоміг розрізати тримач, поки ви тримаєте кронштейн, інакше він може поранити, адже різко відстрелить. І ще всі мають змогу кріпитися як на край столу, так і через отвір у столі. Повертаємося до M A п'ятсот один у зібраному вигляді. Всі інструкції ілюстровані і проблем з'єднати пару деталей повинно не бути. Отже, як я сказав, це класика жанру в тому плані, що чудово підійде тим, кому потрібний невеликий кронштейн, який не займе багато місця, але повністю виконає свою функцію, адже розрахований на діагональ до тридцяти двох дюймів і ваги до дев'яти кілограмів, чого з головою вистачить для більшості. По матеріалах тут поєднання металу в основі і пластику ззовні. Він не надто важкий, але й легким назвати не можна, все ж йому треба добре виконувати свою функцію тримача. Підтримує стандарти VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто, як і всі інші в принципі, і дозволяє крутити, нахиляти, повертати та змінювати висоту як заманеться. Якщо у вас умовно невеликий стіл, обмежений простір, він чудово впишеться, та й навіть якщо місця більше ніж достатньо і хочеться прибрати зайвий шум під монітором та більш комфортно налаштувати його положення, M A п'ятсот один справиться. Йдемо далі. M A вісімсот п'ятдесят один. Він тут дещо в іншому пакуванні і загалом, хоч загальним виглядом може здатися схожим, ця модель призначена на більші діагоналі. Ось так він виглядає у зібраному стані, і окрім того, що він сам по собі більший та трохи вищий, кронштейн і важчий, і масивніший у своїй основі. Багато металу, більша нога кріплення до столу, пневматичний поршень. Все це для того, щоб мати змогу витримати діагональ до п'ятдесяти семи дюймів із загальним навантаженням до двадцяти семи кілограмів.
Це вражаючі показники, і, звісно, ця модель вже під специфічні потреби. Не кожному потрібна можливість покрити такі характеристики, але якщо треба, OfficePro також має модель для таких завдань. Це круто, адже таким чином, навіть якщо у вас п'ятдесятидюймовий телевізор, він отримає весь той самий функціонал переміщення від кронштейну, і нахил, і висоту тощо. Також в M A вісімсот п'ятдесят один в комплекті є кабелі ю ес бі та Type-C, які можна вивести з ноги на кронштейні. Кажу з власного досвіду, ці хаби дуже зручна штука, і от тут вони є. Тільки майте на увазі, що через розраховані навантаження цей кронштейн бажано кріпити в отвір стільниці. Або ж можна на край столу, але потрібно мати досить товсту та надійну стільницю, це важливо. Також в комплекті тут є розширювачі веса від ста на двісті до двохсот на двісті, а саме кріплення підтримує систему швидкої зміни, це дуже зручно. Тому повторюся, хоч може здатися, що ця модель схожа на менших братів, потенціал у неї більший. Переходимо до третього представника сімейства у вигляді M A дев'ятсот два G, і це знову інший погляд на звичну річ. Ось таке пакування, яке містить в собі схожий набір в комплекті, але якщо зібрати все це докупи, виходить ось такий термінатор. Перше, що кидається в очі, він на два монітори, звісно, а друге — це його дизайн. Якщо попередні моделі були більш стриманою класикою, то тут завезли прямо таки дизайн. Він в темно-сірому кольорі, має дизайнерські елементи по корпусу і те, що не може не привернути увагу. R G B підсвітку з двадцятьма режимами, яка живиться від звичайного ю ес бі, і дуже неочікувано, але дуже гарно виглядає. Тож так, пані та панове, у нас тут кронштейн з R G B підсвіткою. Регулюється через сенсорну кнопку. Скласти його не важче, ніж минулі моделі, і окрім візуальних відмінностей, він, звісно, дещо відрізняється і по характеристикам. По-перше, це можливість встановлення двох моніторів до тридцяти двох дюймів одночасно. Мій минулий також мав дві голови, але до двадцяти семи дюймів, і це дається в знаки. M A дев'ятсот два G досить великий, і хід в нього дещо більший, що круто. Також він міцний, тут дуже багато металевих елементів, від чого він, звісно, і важкий. Хоча по поршнях тут ті самі дев'ять кілограмів, як і у п'ятсот один, веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і сто на сто. Але тут також є система швидкої зміни, як у M A вісімсот п'ятдесят один, просто дещо інакше реалізована. І це, повторюся, дуже зручно. Особливо, коли ти не впевнений, куди і як кріпити кронштейн, постійно перекручувати монітори – проблема. Тут просто фіксаторами клацнув і готово. Що стосується ноги, вона теж ширша, ніж минулі, що не дивно, а сам хід ліфтів дуже плавний і детальний, це от прямо хочеться виділити. M A дев'ятсот два G – це дуже крута модель, і не лише через надійність, а от саме крута підсвітка реалізована бомбезно. Яскрава в потрібних місцях, круті режими, є анімація вімкнення і вимкнення, і навіть вбудована пам'ять, і, звісно, сам дизайн. Це прямо таки візуальний кайф на робочому столі, от саме візуально справи враження не менше, ніж функціонально. Та те, як виглядають кронштейни і їх першопомітний функціонал, це, звісно, круто. Я впевнений, багато хто саме через це довго сумнівається над покупкою. Бо це ніби в першу чергу здається більше візуально круто та зручно, а бонусом є просто звільнене місце на столі. Та мало хто задумується, наскільки це корисно. Звісно, у великій мірі наявність кронштейну це зручно. Елементарно, тому що з'являється можливість підсунути ближче чи далі від себе, змінити кут огляду, розвернути монітор, поставити вертикально, що теж в багатьох сценаріях зручна штука, Але стокова нога вашого монітору це, наприклад, не дозволяла зробити. Все це наявність кронштейну робить можливим. Та після того, як перші враження проходять і до наявності таких кріплень у житті звикаєш, приходить розуміння, як це корисно, адже тепер не ти підлаштовуєшся під монітор, а він під тебе. Це звучить просто, але в повсякденні, повірте мені, це не менш важливо, ніж висота вашого стільця, стола чи кут спинки. Та важливо сказати, що мова саме більше про кронштейни вище згаданих типів. Ви могли бачити в інтернеті кронштейни труби, як їх називаю, і в певному сценарії вони теж круто допомагають. Але ось такі на газліфтах — це зовсім інший experience, бо вони буквально звільняють тебе від прив'язки до конкретного місця в конкретному положенні монітора на столі. Який саме більш потрібний буде для вас, це вже інше питання. Чи умовний M A п'ятсот один, чи в тебе телевізор на п'ятдесят п'ять дюймів, який вимагає такого кріплення, як M A вісімсот п'ятдесят один, чи як в моєму випадку, коли два монітори — це невід'ємна частина робочого місця, і хочеться його не просто зробити функціональнішим, а й стильовішим, то існує M A дев'ятсот два G. Все це вже питання конкретних потреб, але кронштейн — це не лише візуал і елементарна зручність, а й користь повсякденні, бо ж від положення монітора також змінюється осанка, а ще кронштейн дозволяє відсунути монітор далі від очей, прямо на край столу, і вже очі подякують за зміну відстані. Різні сценарії, різні навантаження. Як на мене, саме ці складові — основа, яка дозволяє не лише покращити робочий простір, а й зробити його friendly до здоров'я. Пишіть, чи користуєтеся кронштейнами ви, що думаєте по темі загалом, і дякую OfficePro за семпли для відео. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також за лайк та підписку, якщо ви вперше на каналі. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.